Мені прийшло дуже багато нових посилочок з AliExpress, тому буде розпаковка. Головне, за що я завжди переживаю, це комфорт моїх дівчат під час процедури. Тому я замовила нашумівшу підставочку для рук. Я також взяла собі підставку під лікоть і новеньких підставочки під каву. Буваємо, що я майстер по нарощуванню вій, тому мені потрібно багато патчів. Також взяла бокси, бо дуже багато палеток для вій і нема куди їх складати. Щіточки в таких боксах, які я даю після процедури клієнтам. Я купила спустя вісім років бокс для замочування фрез. Середина літа і дуже багато чисток п'яток, стоп, тому трошки поновила свої запаси фрез. І до них ще взяла ось такі на пробу поліровщики для п'яточок. Продовжуючи тему педикюру, взяла дві кюреточки. Я гарно організую свої пензлики, два боксики. Я вам показую свої улюблені форми для нарощення. Дуже багатько апельсинових палок і мі- мої улюблені фартушки. Вони дуже зручні, класно перуться, і я їх беру одразу по дві-три штуки, тому що випачкуються вони дуже швидко. Посилання на всі товари, як завжди, в закритому телеграм-каналі. Щоб потрапити туди, пиши слово каналу в коменти.